До губернатора з останньою надією. Раз на місяць жителі області можуть прийти на прийом до голови обласної адміністрації, аби вирішити те, що їм болить найбільше, а інколи й просто поскаржитись на бездіяльність чиновників районних рівнів. Щоразу таких буває по кілька десятків. Так і цього разу людей, що вже пройшли всі інстанції, а їх проблема так і не вирішилася, було тридцять шість осіб.
Через складнощі законодавства він не може взяти в оренду землю. Ділянку, де колись було звалище, Анатолій Іванович планує обробляти і отримувати врожай. Втім, оформляти проектну документацію відмовляється, посилаючись на статтю закону.
Проект землеустрою передбачений статтею сто двадцять три постійне користування. Відкриваємо статтю сто двадцять три і читаємо. Там написано, ссилаються на статтю сто двадцять три.
Та виявляється, інша стаття закону уточнює, проект землеустрою потрібний і при оренді земельної ділянки.
Вам надали згоду на розробку проекту землеустрою. Тепер, як тільки ви його подасте, вам буде відповідне виділення
Ну, я...
Це, це, це коштує великі гроші, цей проект.
ділянки.
Це коштує до восьми тисяч гривень.
Саме по земельних питаннях люди найчастіше не можуть дійти згоди на місцевому рівні, а тому йдуть з ними до голови адміністрації. Чимало з них складно вирішити через вітіювате земельне законодавство і потребують втручання юриста. Є й такі, що затягують навмисно і для вирішення вимагають від людей хабара.
Мені начальник відділу земельного Ковальчук запропонувала моєму юристові Орешку дати хабаря. І тоді будуть всі вопроси, питання вирішені.
Тут е, на основі е, вашого зараз усного звернення ми е, змушені, е, ми будемо зобов'язані звернутися до е, прокуратури для того, щоб е, ці питання були е, розслідувані.
А ця ініціативна група приїхала скаржитися на односельця. Той продає м'ясо без будь-яких дозвільних документів, залякує конкурентів, намагаючись витіснити тих з ринку.
Если там идет торговля, так сказать, э, ну, это мясной магазин и идет торговля, то э, давайте будем давать указания э, там инспекциям разбираться. Я, ва- я вас попрошу, вы э, тут э, докладываете Мельнику и мне персонально потом говорите, каким образом мы с этим феодалом там разобрались.
Цей відвідувач переконаний, що його та дружину звільнили з роботи через політичні переконання. Голова адміністрації телефонує, аби з'ясувати причини звільнення, та у відповідь чує, що вже завтра дружину прохача поновлять на роботі. Ветеран Великої Вітчизняної просить небагато – дідусеві б поговорити із фронтовим товаришем, що живе у Ташкенті.
По мобілці я разговариваю. У телеком хожу, а ви подзвоніть туди, щоб там, говорить, это, що вроді, ну, Ташкент винуватий, що зв'язі нема. Я пішов, обійшов від малого до великого. Нема, Ташкент винуватий і все.
Та поговорити із товаришем дідусеві все ж таки вдасться із кабінету голови адміністрації.